Та ось ми зробили. Тропічну рибу ми забрали, тому що є така штука в Майнкрафті, як безкінечний генератор води. Це наше спасіння. Тож, давайте розсадимо тростину. На таку велику базу нам не вистачило тростини. Ой, базу кажу. Ферму. Хоча вона не зовсім велика. От у мене до вас питання, як вам така ідея для відео? Ми граємо на розширеному світі, ми паркуримо з другом та виживаємо, але з модами на Waystone, на грейви, тобто, що лут зберігається, та з Just Enough Guns. Ну, там ще всякі допоміжні моди, наприклад, Just Enough Items та Jade. Скажіть, як вам така ідея?